Салют, народ! Ну то що, з вами унікальна майстерня. Ах, було у мене вже відео по ближньому світлові. Я їх випадково переплутав. Ось, тому знімаю нове відео, як, е, як, блін, ну, як налаштувати там дальнє світло, щоб не, блін, не, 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 не обертати лінзи. А щоб було все, ну, типа, аля по стандарту. Ось. Для початку їх треба демонтувати. Я їх вже демонтував. І для того, щоб, щоб було все по стандарту і лінзу не потрібно обертати. Так, щоб все було по стандарту і все світило, там не було ніякої там фольги і так далі. А то багато коментарів писали, там буде перегріватися, свойства вже не ті і так далі. Не витримав і все-таки м- знайшов рішення, це ось. Відрізаємо пластик, це лишнє. Беремо герметик сюди, щоб було все по, прям по феншуй. І все. Складаємо, встановлюємо, регулюємо і радуємось. Зараз я це все складу і покажу, як воно буде світити. Хто не помнить, як воно світило до цього, зможе подивитись, там в попередньому відео є там доробка ближнього світла. Ось так. Так, друзі, одну склав, дав герметик. Ось так. Ну це вже зовсім інша справа. Це у нас буде дальнє. Ось так. Світить, звісно, набагато краще, ніж світило. Ось зараз зберу іншу.
Закріплю їх і будемо налаштовувати. Подивимося, що у нас получиться. Ось, ну, в принципі, я впевнений, що получиться все добре. Ось. Не буде, як, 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 як це кажуть, колгозу, все буде по стандарту. Ну, скажімо так, по заводськи. Щоб там не писали користувачі, що там згорить, буде грітися і так далі. Ось. Ось вам результат для тих, хто це писав. Рішення є. Ось так, друзі. Ну ось, склав. Так, це у нас дальнє, ближнє, дальнє, ближнє. Це якщо у нас дивитися по стандарту, то ось так у нас вийшло по стандарту. Ну ось, це зробив для тих, хто казав, що так не можна, що воно згорить. Ну, зробив вам. Це у нас дальнє, ближнє. Ось. Буде тепер точно все так, як на заводі. Ось так. Ну то що, будемо закінчувати наше таке ось коротеньке відео. Не забувайте підписуватися на мій канал, буде ще багато різної агротематики. Ось. Всім до зустрічі!